Ой, друзі, так чудово, що ми сьогодні з вами зібралися в такому гарному святковому колі, бо починається четвертий раунд.
Так.
День народження! А це твій день народження, ти в нас сьогодні іменинниця, тому що в тебе свято, ну, справжній день народження найближче до сьогоднішньої дати, тож вітаємо.
Ой, дякую.
Я буду ставити запитання учаснику, в кого коробка. Якщо відповідь правильна, ви заробляєте один бал. Якщо відповідь неправильна, ви продовжуєте відповідати на мої запитання до тих пір, поки не відповісте.
Йшла четверта година.
Так, і дуже важливо, хто триматиме цей подарунок у час, коли закінчиться гра. Бо команда цього гравця повністю втрачає всі бали за цей конкурс.
Ага.
А от команда суперників виходить переможцями.
Окей. Погнали!
Ні, не треба.
Задавай це питання, якщо не треба.
Бо вже щось нервую.
Погнали?
Добре, починаємо. Час пішов. На якій книзі присягає президент України?
Конституція.
Правильно. А, передавай.
Пере...
Відповідь. Турецький безпілотник, про який українці склали пісню.
Байрактар.
Молодець. Фантастичний персонаж Гоголя, який просить підняти йому повіки.
Е, Вій.
Молодець. Яке дерево – символ Києва?
А куди ви несетеся?
Е, каштан.
Правильно.
А що відбувається?
Що возили чумаки?
Сіль.
Молодець. Який важливий документ створив Пилип Орлик?
Здорово. А, а, напевно, е, ні, не Конституцію.
Ц... Не Конституція?
Конституцію.
Це правильна відповідь. Найвідоміший український собака-винюхувач вибухівки.
Патрон.
Пес Патрон!
Молодець.
Пес Патрон!
В якому місті розташований замок Паланок?
Боже, по- більше інформації. Е, Київ, Житомир.
Неправильно, Мукачево. Як називається український напій з сушених ягід?
Майже. Що?
У, у, молодець, правильна відповідь.
Компот, узвар.
Червоне – то любов, а чорне?
Журба.
То арам, то арам.
Молодець. У якому виді спорту стала відомою Яна Клочкова?
Е, плавання.
Молодець. Справжнє прізвище Лесі Українки.
А, я знаю, я знаю.
А, квітка.
А, Косач Квітка, правильно. Яка пташка викликала господаря у щедрівці?
Красавчик. Е, ластівочка.
Молодець.
Ластівонька.
Найвідоміший продовольчий ринок Одеси.
Е, б- б- цей, господі, як він?
Цифра, цифру, скажи цифру, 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 цифра, цифра, цифра.
Щас, підожди. Е, а, сьомий кілометр? Ні, а що?
Неправильно, це Привоз. Як пов'язані свекруха і зять?
Щастям і любов'ю.
Е, свати, хто вони?
Та кажи.
Неправильно, це мати і син. Як називають останню неділю перед Великоднем?
А, свати казати. А, страсна неділя.
Вербна.
Вербна, вербна.
Це неправильна
А, вербна.
Але вона і страшна.
відповідь, так? На якій частині світу розташована Україна?
В, Єро... в Європі.
Молодець. Як називається
Господи!
Боже, розкажи!
восьмий місяць року? Восьмий місяць року. Як називається?
Е, во- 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 Восьмий місяць року називається червень.
Неправильно, серпень. Чи є в Україні крокодиляча ферма?
Є.
Так, правильно. Скільки разів за час незалежності Україна виграла в пісенному конкурсі Євробачення?
А, три.
Молодець. Як розшифровується З Н О?
Е, е, зовнішні... Е, не за- з- е, далі.
Давай далі розслідуй.
Зовнішнє незалежне оцінювання.
Залежно, а,
Назвіть синонім до слова «голодний».
синонім. Е, хочу їсти.
Неправильно, не нагодований.
Е,
Микола Амосов – це відомий український...
пілот.
Це лікар, неправильно.
Є! Пілот! Але пілот і це взорвалось ідеально! Як моє серце вибухнуло! Пілот! Лін, кайф, кайф, так все.
Настя, це було стільки смішно.
Вово, на жаль, твоя команда втратила всі бали. Сім балів було правильних відповідей. Вісім балів у команди Ткача. І ми продовжуємо далі.
Це дуже сумний день народження!